Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Вінничани, які стежать за оголошеннями про купівлю-продаж нерухомості у нашому місті, не можуть не відзначити, що ціни на житло стрімко зростають. З чим це пов'язано і чого чекати від ринку нерухомості Вінниці у дві тисячі двадцять четвертому? Про це поговоримо із експертом, власником агентства нерухомості Олександром Оверчуком. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вас також вітаю і дякую за запрошення.
Давайте почнемо з того, власне, на чому базується сьогоднішній ринок нерухомості Вінниччини, як ми до нього прийшли за останні такі досить кризові і важкі моменти в житті і всієї України, і Вінниці, зокрема. Все почалося з лайтового, на наш теперішній погляд, ковіду і, власне, закінчилось повномасштабним вторгненням. Чи вплинув уже сам ковід тоді на якось на ринок нерухомості Вінниці?
Звичайно, на <clears throat> ринок нерухомості Вінниці, як і на загальний ринок України, впливають багато факторів, і один з них, якщо повернутися трошки раніше, це був, була пандемія і ковід. Але я б не сказав, що це вплинуло на рух, тобто на купівлю-продаж, але вплинуло на те, що люди почали більше купувати приватне житло, будинки, будинки і ділянки.
Угу.
Ну, відповідно, причина, я думаю, ми всі розуміємо, тому що все-таки, так, все-таки сидіти в чотирьох стінах і мати свій окремий дворик, на якому можна прогулятися, мати, бути незалежним від когось, це, звичайно, краще.
В двір хотіли вийти.
Тому, звісно, в той час почали більше е, купувати приватні будинки.
І, напевно, заміська нерухомість тоді теж була в попиті.
Ну, звісно, ми до цих пір можемо це бачити по тому ж самому масиву окружному, як він стрімко і швидко забудовується. Якщо говорити взагалом, то з п'ятнадцятого року ринок нерухомості стрімко зростав, але уже до, після дати повномасштабного вторгнення окупантів в Україну, звісно, ринок завмер. Це було зв'язано із тим, що були закриті реєстри нерухомості і договір купівлі-продажі просто не можна було, неможливо оформити. Але основною причиною це була і паніка, і страх людей.
Багато виїжджали за кордон.
Звісно. От, ми пам'ятаємо ті, ті потоки біженців, які були, проходили і через Вінницю в сторону західних областей. От, але Дуже багато біженців залишалось і у Вінниці. Відповідно, їм потрібно було десь жити. Якщо не можна було купити, потрібно було орендувати. Цим скористалися, звісно, орендодавці, і ціни на оренду стрімко пішли вверх. І якщо порівнювати початок, <laughs> початок ну, весну двадцять першого року, двадцять другого року, то коли ще там до повномасштабного вторгнення ціна оренди там однокімнатної квартири була в межах там трьох-чотирьох тисяч, то буквально за місяць-два вони вже досягали від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень за місяць.
Дуже чесні українці.
Але дякуючи нашим Збройним силам і тим, що все-таки ситуація десь через півроку більш-менш стабілізувалася, ми, люди почали вірити в нашу швидку перемогу, і ринок, реєстри відкрилися, держава відкрила реєстри, тому що, звісно, потрібно було поповнювати чимось бюджет. От. І люди почали вкладати кошти. На це у Вінниці, наприклад, з власного свого досвіду, і можу поділитися, що от ті ж орендарі, які знімали квартири, вони сказали через півроку рік, що нам подобається ваше місто, ми хочемо тут жити, і ми будемо тут купувати житло. І це було е, теж одним із факторів, е, які вплинули на підвищення цін у місті Вінниці. Тобто ми живемо з вами в ринковій економіці, значить є попит, відповідно піднімаються ціни. Таким чином, у двадцять першому, ну, багато факторів впливає на, на підвищення цін.
А які ще фактори? Саме на підвищення цін, так.
Це попит раз, це, це локація, наприклад, то, що можна буде купити в центрі, і окраїна, ціни були різні і залишаються різними. Це залежить і від стану житла, це залежить від того, чи є, наприклад, зараз працюють програми кредитування, є оселя, є відновлення. От, і це дало змогу людям, в яких навіть обмежений бюджет, але купувати своє житло. Тому е, оці всі фактори і вплинули на те, що поступово почало підніматись, почали підніматися ціни на житлову нерухомість.
Угу. Е, якщо говорити, от ви кажете про те, що ціни на нерухомість в центрі і на окраїні, вони різні. Але разом з тим ще є такий розподіл на первинне житло, тобто це новобудови, і вторинне житло, коли ти купуєш там уже у, в других, там в третіх власників, це старіший, старіший фонд житловий, це Але я знаю, наприклад, знайомі, які купували квартиру, вони вже не хочуть купувати в тих же хрущівках, яких кажуть, що вже вийшов термін придатності.
Звісно.
Інші люди розуміють, що це, можливо, ну, єдиний їх шанс купити житло. Але якщо помоніторити сайти, де є оголошення про продаж квартир, то по великому рахунку вторинка, та сама хрущівка з хорошим ремонтом, не особливо відрізняється по ціні там від панельки, ну такої вже набагато новішої. З чим це пов'язано?
Це пов'язано, по-перше, з вимогами, з бюджетом, з бюджетом сім'ї, кожної сім'ї, і чи, чи є в них необхідність в'їжджати вже і жити, чи вони можуть потерпіти там півроку і зробити ремонт. Але там і там є свої ризики. От ризики в первинному житлі, які? То, що будинок може бути ще не зданий. Ми живемо з вами в неспокійний час, в нестабільний час, і ми не знаємо, що буде через місяць, тим більше не, не знаємо, що буде, да, що буде завтра, а що буде через півроку, тим паче.
Ми не знаємо, що буде завтра.
Тому ціни, відповідно, ризиків. От якщо є ризик, що будинок буде недобудований, що він ще не зданий, в цьому будинку на, на початковій стадії будівництва завжди, я говорю за первинку, завжди ціни дешевші. От, але, ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського, розумієте?
Ну,
Ну, я б в сьогоднішній момент не рекомендував би так вкладати, все-таки інвестувати в котлован, як ми говоримо, в котлован, тому що в будівництво мож, можна, але коли, коли вже будинок збудований, розумієте, ціни на будівельні матеріали стрімко ростуть.
угу. В будівництво.
Це зв'язано з тим, що вони в основному завозяться у нас з-за кордону. Ми бачимо, що сьогодні робиться в нас на кордонах, особливо з Польщею. От, і що буде завтра, ми знову ж таки не знаємо. Тому ви правильно сказали, що от і локація теж важлива. От, наприклад, на первинному ринку ми можемо купити квартиру одного ж того самого планування чи метражу, наприклад, на Тарногородського, скажімо, це окраїна.
Угу.
Починаючи, однокімнатна квартира коштує десь двадцять дев'ять тисяч квадратний метр.
Це ще Чорнова?
Це чорнова. Ця ж сама чорнова квартира на Артинов, Артинов хол недалеко від нас з вами знаходиться,
Угу.
квадратний метр сягає вже п'ятдесят дев'ять тисяч. Тобто півтори, півтори тисячі доларів.
Вдвічі.
Да, це майже вдвічі дорожче. Тому я знову ж таки, в кого який бюджет є і кому він дозволяє де купити. От. Щодо вторинного житла, то він, ціни на нього завжди підтягуються за первинним. От, але Головна, головним фактором на сьогодні, напевне, є все-таки на вторинному житлі дефіцит пропозицій. Ви можете відкрити ту ж саму Дім Мрія, побачити тисячі об'яв, але коли ви почнете шукати собі житло, ви дуже важко це зробити, особливо зробити без допомоги ріелтора, от, тому що ми володіємо все-таки більшою інформацією.
Так. Дуже важко.
От, і про ризики, зокрема.
Про ризики, зокрема.
От, тому е, от саме мала е, кількість пропозицій, дефіцит пропозицій і піднімає ціни на житло, на вторичку, зокрема.
І провокує, напевно, будівництво первинного житла, тому що де не подивишся у Вінниці, навіть в центральних районах, де, здається, нема вже де будувати на кожному клаптику землі, зараз почали зводити не торгові центри, а житлові будинки. Хоча тут виникає, це, звичайно, не до нашої теми розмови, але все-таки скажу, тут виникає проблема з паркуванням, тому що більшість з них не роблять підземні паркінги, оскільки, до речі, Вінниця не дуже дозволяє це, тому що близько тут десь в центрі підземні води, Буг близько. Не завжди можна зробити той підземний паркінг, або, можливо, на цьому економлять. І паркувати автомобілі немає де.
Ви знаєте, це питання, напевне, до нашої міської влади, які вони створюють місько-будівні умови для забудовників. Розумієте, є вимоги до житла.
Тобто є дозволи на те, чи можна будувати той паркінг, чи не можна.
Є, так, чи можна, чи не, чи не можна будувати. І, звичайно, всі ми розуміємо, що, що девелоперу, тобто чи забудовнику, цікавіше просто побудувати комерційні, здати як комерційне приміщення, чим побудувати там парковку. Йому вигідно, але це не вигідно нам з вами, тому що і місту теж.
І місту, власне, теж.
Ми бачимо, які пробки, ми бачимо, що місць для парковок просто така обмежена кількість, що до вас я поки приїхав, зробив три круги, ледве знайшов. Тому це питання, напевне, до влади все-таки нашої.
Пане Олександре, а якщо говорити про попит, про те, що хочуть вінничани купити зараз найбільше, які це, можливо, квартири? Чи яка, яка їх, скажімо, навіть не квадратура, а все-таки скільки кімнат, скільком кімнатам віддають перевагу, яким поверхам?
Завжди у нас більше користувались попитом одно- і двохкімнатні квартири. Зараз це також вони на першому місці по тим причинам, що в люд-, в людей гостре питання, їм нема де жити. А у зв'язку з обмеженим бюджетом вони можуть собі дозволити одно-двохкімнатні квартири.
Е, Щодо вторинного ринку. Щодо первинного ринку, якщо раніше було, е, це було вільне планування і е, просторі кухні-студії, да, однокімнатна, вели-, величезна вісімдесят квадратів однокімнатна квартира, то за відділений лише санвузол.
Загальний простір, відділений тільки санвузол.
Тому зараз, в зв'язку з тим, що все-таки житла обмежена кількість, і е, якщо є сім'я і декілька, три-чотири чоловіка, відповідно, кожен хоче су-, собі свою окрему кімнату, свою зону комфорту. Відповідно, е, зараз більше користуються вже, е, попитом планування, е, те, що декілька кімнат, навіть якщо це маленькі. І відповідно, м, є, е, такі типи квартир, як смарт-квартири, які теж вже потихеньку починають, не потихеньку, ну, але, е, покористуватися попитом.
Це те, це, це те, що в, в вторинці казали колясочні. З колясочних іноді робили такі смарт-квартири.
Так, так, це колясочні, які там двадцять з лишнім метрів, тобто смарт-квартира, це ква-, ква-, площа якої до тридцяти квадратів. Це двадцять п'ять двадцять вісім метрів, тридцять метрів, але однієї людини для двох моло-, молодої сім'ї без дітей, або для студента, або так, але це все-таки краще, чим знімати житло.
Це для однієї людини, ну, для двох, можливо.
От, і все-таки є свій власний куточок.
Ну і плюс нерухомість, вона, ну, зазвичай не падає в ціні, вона зазвичай росте. І якщо ви зробили таке капіталовкладення, то потім, маючи вже цей ґрунт, можна купити щось більше.
Однозначно. Однозначно. В-, е, нерухомість, інвестиція в нерухомість завжди була і залишається однією з найвигідніших інвестицій.
Ну, буквально два слова про ціновий, ціновий діапазон, наприклад, тих же двокімнатних квартир у Вінниці. Я розумію, що на Тяжилові там і десь на Литвиненка будуть різні ціни.
<laughs> Ви знаєте, коли е, мене запитують, е, яка вартість квартири там, одно- чи двохкімнатної у Вінниці, ну, в мене виникає трошки посмішка, тому що це м, можна сказати, що от, можна запитати, яка вартість автомобіля.
Угу.
От, автомобілі різні, так.
Запорожця чи...
Е, І точно так і квартири. От по даним тих сам, е, оце середня ціна, давайте однокімнатної квартири візьмемо, е, по даним е, Дімрія, у нас десь сорок вісім тисяч.
Ну, але от середня ціна.
сорок вісім тисяч однокімнатна квартира. Але е, я знову ж таки повертаюся, що однокімнатна квартира, починає ціна однокімнатної квартири десь від двадцяти п'яти і до е, вісімдесяти п'яти тисяч.
Угу.
Якщо однокімнатна квартира вже, наприклад, на, візьмемо локацію е, Немирівське шосе, сімейний комфорт. З ремонтом однокімнатна квартира, там вже сімдесят п'ять тисяч доларів. На одну секундочку. І за сімдесят п'ять тисяч можна купити, да, в чо-, будинок, будинок під Вінницею, да, з-, в межах Вінниці навіть, можна купити будинок, де, в якому вже три-чотири
Будинок <laughs> за Вінницею.
Кімнати.
кімнати і своя земля.
І своя земля. Ну, е, про це е, теж цікаво поговорити, але, напевно, це може бути розмовою, темою наступної розмови. Е, насамкінець теж кілька слів про те, що е, є такий рейтинг найдорожчих міст України, і Вінниця увійшла в десятку того, що взагалі життя у Вінниці одне з найдорожчих в Україні, десь там вона на шостому чи на сьомому місці, я не пам'ятаю точно.
Угу.
І в плані нерухомості, в плані цін на житло саме, я, ми не говоримо про комерційну нерухомість, ми вже не встигаємо про неї поговорити, от, але саме цін на житло Вінниця теж, ну, далеко не втекла від мегаполісів українських.
Угу. Звичайно, Вінниця завжди користувались попитом, у Вінниці попит на житло був, і він їм залишається. Але ми повинні розуміти, що з військ... війною в Україні на перше місце безпека все-таки житла відносна, от, і тому люди почали скуповувати житло як подалі від зони бойових дій, ведення бойових дій.
Відносно.
Відповідно, у Львівській області у нас е, склались найвищі ціни. Виняток, звичайно, е, наша столиця. Складає наша столиця, але це завдячуючи нашим Збройним силам, які повітряним, зокрема, які закрили небо над Києвом. От, тому в Києві у нас однокімнатна квартира коштує вісімдесят дев'ять тисяч, середня ціна, це за даними Дімрія.
Угу.
От, у Львові десь шістдесят вісім тисяч орієнтовно, і у Вінниці сорок вісім, я вже, десь, я вже вам говорив. Да, так. Тому чим далі від зони бойових дій, тим, тим швидше, так.
Але в мене от колега з Хмельницького, і вона каже, що в Хмельницькому квартири дешевші, ніж у Вінниці, але Хмельницький ще далі від зони бойових дій.
Ну, Хмельницький ще далі від зони бойових дій, але там знову ж є великі ризики. Ви е, розумієте, що е, навіть по повітряним тривогам, по бомбардуванням є е, більше заводів, є, є Хмельницька АЕС, є ще й інші фактори, які впливають на те, що все-таки Вінниця е, більш безпечне місце на сьогодні, чим Хмельницький.
Що ж, пане Олександре, я вдячна вам за розмову. Сподіваюся, її ще продовжити в наступних випусках.
Я хоч, я хотів би додати одну тезу, що е, теперішній стан, і війна в Україні все-таки спонукала до того, і відкриття ринку землі нерухомості спонукало до того, що люди почали скуповувати більше землю. І, наприклад, в минулому році в один і три рази Кількість купів... договорів купівлі-продажу більше на, саме на землю було, чим на житлову нерухомість. Ну, відповідно, ми в межах Вінниці, в межах Вінниці, так.
На землю в межах Вінниці чи за меж?
Відповідно, ми говорили вже про ризики. І е, основним фактором є те, що земля не виробляється, землі з кожним роком, як ми бачимо, стає менше і вона дорожчає. Тому я б радив би всім інвестувати все-таки в землю, а не в котловани.
А не в котловани.
Так.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про ситуацію на ринку нерухомості Вінниці. Гостем студії був власник агентства нерухомості Олександр Оверчук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.